Я сам носив найдовші кулемета німецького. Часом були такі дні, що в день навіть три бої приймали. Ми не шукали, поки нас ворог обступить, ми його самі шукали. Ми його самі шукали. І то тільки де штаб. Де штаб тільки квартирував, ми його мусили обступити, розумієте, і збили його, а тоді, розумієте, вимкнули на два-три дні, розумієте, і знову пішли в бої. Я ще десяту зарядку мій другий кулеметник носив, розумієте. Кажу, ти ж не носи ніякої зброї, маєш патрони і носи мені десяту зарядку. Так я, розумієте, небагато, а сто одинадцять чекістів я збив у бою, розумієте, коли підганяли людей, розумієте, щоб атакувати нас. Я вам кажу, що хто добре стріляв, той вцілів. А хто фальшиво хотів стріляти, примір вже ще прицілив, пак, от тоді голову ховає, розумієте, вистрілив. І що ще диве, і дивишся, як карабіна заладувати, розумієте, як заладувати крісло. Та кажу, саме в тебе руки спрацюють. Ти дивишся, чи, не, чи хтось не чи, чи ти, чи ти точно забив того, кого ти цілив. І шукай другого очима. То є виїмка. То сам мозок спрацює людині, розумієте. Як зробити? Бо ти не відгадаєш. Отако йдеш і ти не відгадаєш, що ти можеш зробити. А що мозок тобі спрацює, розумієте, і ти то зробиш, і тобі виходить чесно. Я п'ятдесят метрів навіть під, під, під передову підсувався. І тоді прикривав тих, що в котрі ззаду були за мною. І вони рівналися зі мною, розумієте, і тоді ми проривали таким способом. Ми проривали малий. І я тоді з кулеметом чи другий кулеметник заходив з боку, розумієте, і вже не в таку стріляв, а з боку. Їх чеснули, розумієте, і ті решта сотні вже відступають по трупах. Ми все перед боєм співали «Боже великий єдиний, не щини доля на кра... наш край, в єдності сила народу, Боже, нам єдність подай». І пішли в атаку. Отак. І большевики говорять, що їх така мала горстка, розумієте, нас є троє більше, і ми втікаємо, а вони за нами гоняються по, по лісах. Розумієте. І я як брав кріса того кулемета, розумієте, я з ним присягу приймав, то я сказав, розумієте, здобуду українську державу, я то загину в боротьбі за неї. І що ж, не здобув і не загинув.
Повстанче в бою не відступай, а
Я Кушнір Олексій Михайлович і бажаю вам, якби в мене було літ п'ятдесят менше, я би поїхав до вас там, помогти вам трошки. Але що ж, літа не дозволяють мені вже так пускатися таку далеку дорогу. Так що я бажаю вам, бо, як казав нам Шевченко, борітеся, поборете, вам Бог допоможе. І ви боріться, бо ми ще і тут боремо. Ми ще і тут боремо, ми маємо проти кого боротися, також тут є. Не тратьте надії, тримайте міцно зброю в руках і цільно стріляйте. Слава Україні!
лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.